Вітаю сьогодні відео про таку бідосію, яка буває на широколисних гортензіях, це фузаріоз. Ось таке захворювання виникає дуже миттєво на зовсім здорових рослинах, якоби ми бачимо гарний розвиток куща. І в один день приходиш і бачиш, що якісь листочки в'януть на окремих гілках. Якщо на вашій рослині ви бачите, що там 3-4 гілки стоять нормально, а тільки на одній гільці підв'яли листочки, то це вже підозра на фузаріоз. Оцей фузаріоз, він розвивається дуже-дуже миттєво. З цим кущем було все гаразд, але от у нас цього літа було таке спекотне літо, да? От, і не було зовсім дощів. І от пройшов у нас дощ, ну просто злива була. Злива була, мені треба було все ж таки забрати оцей горщик, мабуть, під навіс, але він стояв в саду разом з рослинами, які в ґрунті. Ну, в ґрунті там вода виходить. А тут получився дуже сильний залив, тому що злива була така, що всю ніч дощ лив, і потім різке зниження температури аж на 15 градусів. І оце він стояв з мокрими ногами, такими з мокрим корінням, десь дня 4. Потім ще пішов один дощ. Ну, в общем, коротше, я радувалася, що воно поливається без мене, тому що я дуже втомилася вже <laughs> цього року від цієї спеки. А тепер ось такі наслідки. Ну і що я вам можу сказати? Оце моя помилка. Бачите, я та знаю, що не можна так робити, але все ж таки сподівалася, що авось, да, авось воно зупиниться. Коротше говоря, я стала підливати просто в цю землю, підливати препарати, які нібито від кореневої гнилі. Там були топсин, М оприскувала, зрізала оці от гілки, от бачите, які були, перші признаки були от фузаріозу. Тобто це тут був великий кущ, от бачите, скільки гілок от тут я зрізала. Але то я просто втратила час. Ну, оці гілки, наприклад, стояли ще до вчора, дуже отак от гарні, такий тургор листа. Ну, коротше говоря, цей кущ мене трошечки обманув. От. Але зразу знову зниження температури вночі, плюс 12 градусів, і приходжу і бачу на землі, от бачите, скільки листа. Тобто цей процес іде, Ну, тому я втратила час. От навіть не знаю, чи вдасться мені спасти зараз цей кущ. Я тут от оці останні зняла на черенок на всяк випадок. От, може, зніму на черенок ще і оцю гілку. Ну, в общем, подивлюся. Зараз що я буду робити? Коротше, ці всі проливи і оприскування, вони не допомагають. Якщо ви бачите отаке фузаріозне в'янення, і воно у вас в горщику, срочно витягуйте, прям от просто в перший день. Беріть і витягуйте рослину з горщика. Значить, зараз я буду витягувати її з горщика. Подивлюся, коріння там, звісно, гниле, обскубу то все гниле коріння, тобто все, що там сіре і коричневе, я вам, ну, зараз витягну з горщика і покажу вам, що там за коріння. Потім буду замочувати її в растворі і садити заново. Ну, камеру остановлю, тому що мені так незручно, я сама знімаю. Тому зараз витягну, подивлюся, що там з корінням, покажу вам, а то із земляний ком. Ну, там точно, що все перегнивше. Тобто оці 4 дня, що я її, типа, питалась там, ну, дивилась на неї. Тобто не треба дивитися, треба зразу витягати з горщика. Ну, от я дістала з ґрунта, ну, от з цього відра дістала цей кущ. Значить, дивіться, що тут виходить. Отут от знизу, от повністю все утрамбовано. От бачите, що твориться. Тобто оці дренажні отвори, хоча там, он, бачите, які великі дренажні отвори. Тобто тут знизу, виходить, отака от дивіться, бачите, от що тут твориться. Тобто от настільки воно залито. Тобто отим от дощем, плюс потім я ще ну, почала проливати оцими препаратами, і, ну, получається, рослина стоїть в мокрому ґрунті. І дивіться, тобто, ну, зверху ґрунт, от бачите, він розсипається. Ну, але він дуже-дуже мокрий. Тобто, чим, ну, туди нижче, ну, чим нижче туди, от, тим більш, ну, такий спресований і мокрючий ґрунт. І от тут от теж, от, дивіться, бачите, отут от наскільки тут воно спресовано, оце все, ну, короче говоря, я сейчас расколупаю, ну, в принципі, біленькі корешки тут є, тобто, може, ще і спасу рослину. Я ніколи не відмовляюся, коли рослина отак от щось З нею виходить, то я завжди намагаюся її спасти. Тобто ніколи не кажу, знаєте, як то доктор сказав морг, значить морг. Тобто я намагаюся цю рослину якось спасти. Тобто я щас оце ґрунт весь цей щас оберу, так? Ну, тут, виходить, отак от повисмиктую ті от, якщо тут підгнило щось, корінці, да, оці от, то есть я їх, ті, що відриваються, я їх приберу, от, знайду, де тут живі корінці, і замочу його в растворі препарату. В общем, головне, зараз я оце обираю і обираю, потім вам покажу. От бачите, то есть тут треба звільнити оцю кореневу систему, дати їй наповнення, ну, дишати, можливість дишати легким ґрунтом. Ну, будемо сподіватися, що це не остання стадія цієї рослини, може ще й вдасться її врятувати. От. Ну, в общем, зараз буду оце обирати цей ком. Ну от, дивіться, що хочу вам показати. От бачите, за рахунок того, що тут ґрунт був дуже-дуже плотний, от, получається, рослина розвивала коріння тут зверху, де було більше кисню і де був більш такий рихлий ґрунт. Бачите, тут от корінці получилось як грибочок. От. А тут знизу, тут оце є основні коріння, основне коріння, а отакого от коріння тут нема. От я вибрала, тобто воно тут вже гнило. Ну, з цієї сторони краще. От. Ну, коротше, я тут попиталась його отак от обібрати, але, ну, тут от, коротше, плачевна така ситуація. От, значить, цей процес просто гнієння, мабуть, тобто влітку, як я розкажу, влітку, коли тепло, от, то рослина всмоктує оце багато води і вона перероблює. А получається, ну, може випаровувати. Получилося оце з цими дощами і різким зниженням температури там на, ну, буквально от вночі стало 12-15 градусів, а до цього було <laughs> 28, розумієте? Тобто, і отак от, получається, 4 дні, от, 4 доби, і ще один потім лівінюка. І воно оце залилося, ну, а я потім ще проливала.
От, раділа, що думаю, ну, гарно, нема дощу, вірні, є дощ, гарно так. У нас же ж 3 місяці не було дощів. Я так обрадувалася, що не треба нічого поливати, що залило все, але то, бачите, воно залило не дуже гарно. Так, значить, ну, трошки не вистачає води, я зараз добавлю. Значить, що я тут зробила? Це я додала топсин, от, топсин М500 і юніформ. От, ну, такий препарат я ще не використовувала, але це я проконсультувалася в магазині, от бачите, від кореневих захворювань, комплекс кореневих заболівань. Тобто, от этот юніформ. Значить, оце рослина постоїть тут до вечора. Зараз 10 ранку. До вечора нехай вона стоїть, зараз я добавлю сюди води ще. Так, і нехай вона стоїть в цьому розчині. Потім я її витягну і залишу, щоб вона просихала на ніч. От просто залишу її. Зараз у нас, ну, температура знизилася, прохолодна, от 20 градусів. Сьогодні 17 вересня, значить, 12 градусів, ой, <laughs> на вулиці, ну, вночі було сьогодні 15. Ну, коротше говоря, можна залишити її на ніч, просто от залишити так, щоб вона, от воно так постоїть, потім я її отак от витягну і покладу на землю. Покладу на землю, нехай воно просихає. А потім зніму, куди я її посаджу. Ну, тобто ночі я вам не буду <laughs> показувати оцей процес. Ну, я її просто витягну від цієї води і положу, щоб вона, ну, щоб оця вода стекла і просохло коріння. Он, бачите, вони білі. Тобто, ну, така надія в мене є. Але взагалі, я ж вам кажу, що оцей фузаріоз, він, мабуть, отак от і виникає. Іменно осінню або весною цей гриб, ну, так сказати, більше розповсюджується. Причому він розповсюджується моментально. От просто моментально. Бачите, от який був кущ великий, оце ж все було нарощене, оце все гілки, от, бачите, от тут, от, все це я зрізала. Тобто я тут, так сказати, покромсала його капітально. І причому цей кущ, це йому вже років 5, мабуть. Ніколи він не болів оцим захворюванням, взагалі ніколи нічого на ньому не було. Тобто я його вважала дуже-дуже стійким сортом.
І от бачите, яка така неприємність. Тобто, отак от він буде стояти. Так, до ґрунту я буду додавати триходермін, потім брати сухий торф, просто торф з цим агроперлітом, додавати туди в торф триходермін і буду брати сухий торф. Саме от, ну просто от, отак з мішка. Ну, от я зараз відкрила мішок, нехай воно ще й торф просохне. І, ну, от бачите, який торф, тобто він, поливати його не буду. Тобто отак от він буде у мене отакий от кислий торф. Торф кислий. Просто отак от посажу і будемо спостерігати, ну і не буду заливати, будемо спостерігати, що з цього вийде. Ну, поки нехай оце, сука, там до вечора, нехай стоїть отак в розчині. Вирішила все ж таки я залишити оце ємкість, в якої воно росло, тому що тут великі оці отвори. От. Просто я візьму, там коріння велике, от, але просто отак от візьму, ну, не дуже багато буду насипати ґрунту, щоб не було тут застою. Ну, просто мені подобаються здесь оці великі отвори, і інші горщики у мене поменше, а це велике. Ну, просто можна просто не повністю засипати ґрунтом. І до того ж я вирішила ще отак от на дно покласти оцю всю кору, нехай вона там буде просто як шаром. Я зрозуміла, чому у мене так вийшло, тому що оцей горщик, він в мене стояв під навісом. Вот. І потім, коли ну, це сказали, що будуть дощі, я подумала, що рослини люблять оце ж дощі, да, і виставила його ну, в общем, на дорожку, на таку ґрунтову дорожку, і виходить, там же ж на ґрунтовій дорожці не уходить волога, да? І, ну, і вийшло так, що волога не уходила. Якщо б воно було хоча б на землі або там на тротуарній дорожці, да, то там є, ну, от, наприклад, плитка така, да, то тут от є рифлення, і воно б уходило. А так вийшло, що воно його присосало, получається, в той дорожці вода не уходила, тому що таке болото було, тобто у нас, ну, просто лівень був. Я 2 дня не могла зайти в сад і в город, і було, от розумієте, сутки стояла вода на листі. Отакий пройшов дощ. І вийшло, що воно залилося, горщик, і вода нікуди не уходила, тому що там воно стояло на землі, на ґрунті, на витоптаній землі, тобто там, де ми ходимо.
Ну, то, що вже все, що було, все сталося. Так, значить, знизу поклала кору для того, щоб оце воно тут не сльожувалось, щоб там було, ну, повітря, так сказати. І ґрунт підготувала, от дивіться, який. Тут виходить, агроперліту багато насипала, да? Взяла кислий, ну, це кислий, от навіть от з такими, от, тобто він не мілкий. Це для крупних рослин, коли я їх пересаджую, тобто от з такими от тут і гілки тут є, і ось такі от всякі ті самі, тобто це не мілкий торф. Ну, те саме, тому що рослина велика, нехай теж корінці, коли будуть виростати, то такі от частини, вони дуже гарно, тому що коріння отак от оплетає туди-сюди, ну, поміж оцих частин. І ще я додала в цей от всю суміш, додала трошечки, у мене залишалося ґрунту для цитрусів. Ну, я займаюся з цитрусами, і там, ну, буквально залишилося, ну, може, літра 2 того ґрунту. Але там, чому я його взяла, ну, там теж кислий ґрунт, але він з корнеутворювачем. Вот. І те саме. Ну, взагалі, я вважаю, що зараз рослині не потрібно оці ніякі суміші, ніякі добавки, ніяке нічого. Єдине, що я зараз добавлю сюди триходермін. Ну, так, щоб перестрахуватися. От. І є в мене ще біопрепарати, які від грибкових захворювань. От їми я і буду потім проливати. А триходермін просто порошком отак от насиплю і оце змішу, ну, цю суміш змішую і все. Тобто ніяких там добрив я нічого не буду додавати. Вот. Буду проливати буду корнеутворювачем. Буду брати любий корнеутворювач, проливати оце корнеутворювачем. Ось мій кущ простояв часов, ну, мабуть, 8 у тому розчині препаратів, які від кореневої гнилі. Потім я його просушила і ще на годину зараз занурила в коріннєутворювач, в Радіфарм. Радіфарм, а зараз я просто притрусила этим грандісом, от этим вот. Тобто воно постояло і в Радіфармі, і в Грандісі, ну, в общем, якщо воно витримає всі мої екзекуції. Зараз буду садити ось в такий, от, бачите, от сухий ґрунт. Ну, він ну, такий, рукою пробую, що він такий вологий, але він не сухий ґрунт, але і не мокрий. Бачите, але так от, коли рукою пробую, то вологість там є в цьому ґрунті.
Вот. Добавила сюди триходермін. Це я поставила, щоб не забути вам показати. Ну, ось так от вийшло мені її посадити. Будемо сподіватися, що тут все ж таки щось <laughs> виживе після моїх оцих екзекуцій. Але які можна висновки зробити з цього мого, так сказати, горя? От дивіться, тобто вона в мене вийшла залита. Залита дощем, там не було витіку води, тобто я її виставила на... Ну, вона і так була, в принципі, полита, а ще її виставила на дощ. Але я не сподівалася, що такий буде великий дощ. І потім я не звернула увагу, що вона в мене стоїть на ґрунтовій дорожці, яка утрамбована, мокра, і не було куди стікати отій воді. І якщо це таке трапляється, і ви бачите, що в'яне хоч там пару листочків або одна гілка, а всі інші гілки стоять, то це проблема однозначно з корінням. І отак от, як я зволікала, не можна зволікати, тому що я вирізала там 4 дні, вирізала по одній гільці, да, там дивилася, ага, гілка підв'яла, я її вирізаю. Але це процес не зупиняє, процес ще йде гніїння, і добре, що я її витащила з ґрунту і все ж таки посадила в сухий ґрунт. Бачите, там настільки утрамбувалася знизу земля, і настільки вона була мокра, а ще ж і знизилась температура. Тобто, якщо там температура така комфортна для рослини, 24 градуси, допустим, то ну, і не спека, і не холод, то рослина справляється з тою вологістю. От. А коли отак от получається вночі у нас 12 градусів, 15 градусів і мокрі ноги у рослини, то тут дуже швидко розвиваються, ну, гнилісні процеси. І оці всі мої подлівання ну, хімікатами, да, препаратами, вони таке гніїння, мабуть, не зупиняють. Тобто нема де стікати воді. Це основне. Ну, от прийшлося отак от зробити отакі пересадки. Оце гілочка моя надія. От, і тут, ну, тобто, коротше, вирішила я дати шанс рослині на виживання. Подивимось, от бачите, тут, в принципі, таке. Зняла черенки з неї.
От. Ну, в общем, подивимось. От так получилось оце знову заповнити оцю ємкість. Я думала, що вона в мене не заповниться і зроблю так понижче. Але, виходить, там таке коріння, знаєте, довге. Оце центральний корінь, він дуже-дуже довгий. І я його не стала підрізати, тому що і знизу там є коріння таке тоненьке, і зверху, виходить, а всередині такий стержень. От, і його ж не відріжеш, ну і він, виходить, отакої довжини. Ну, буду тепер слідкувати, не дуже поливати, буду пшикати. Тобто я зараз не поливаю, а пшикаю по листу. Ну, і чекаю, коли там підуть корінці нові. Так що так от не... <laughs> Я вас, мабуть, засмутила <laughs> таким відео, але, ну, буває таке з гортензіями. От. Ну, будемо сподіватися, що все ж таки вона виживе. Ну, може, й комусь мої поради, так сказати, будуть в нагоді. Головне не зволікати і пересаджувати в сухий ґрунт. От. Ну, а так я, звісно, <laughs> бажаю, щоб такого у вас ніколи не було, бо це такий стрес і для мене, і для рослини.